Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Послання і порада від вищих сил на період з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно. Ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація, або як вас бачать вищі сили в даний період. З двадцять другого по двадцять восьме квітня. На чому бажають зробити акцент саме по відношенню до даного періоду? Що саме? Ну і послання порада від вищих сил на даний період з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація, як вас бачать вищі сили. Людина, яка бореться, яка захищається, яка, незважаючи ні на що і ні на кого, протистоїть, ніколи не здається. Якщо вам важко, говорять те, що попросіть допомоги у ангелів. Ну, ситуація потребує від вас активності. Ви відчуваєте бажання активно діяти і відчуваєте наповнення, ресурсність. І зміни саме, мандрівка, рух. Тому потрібно активно проявлятися, але ви в ресурсному стані. Тому якщо от саме потребує ситуація якоїсь підтримки, то говорять саме попросіть допомоги у ангелів, якщо вам важко. Але все ж таки вас бачать ресурсною, самодостатньою людиною, наповненою, яка бажає активно проявлятися, яка бореться. Ви отримаєте шанс, можливість реалізувати, реалізувати стосовно фінансового благополуччя і достатку, стосовно вашої реалізації. Ви досягнете гармонізації, гармонії. Можливо, ви отримаєте розуміння або пропозицію шанс, але все одно, незважаючи, в якому форматі, яким чином, ви отримаєте шанс, можливість реалізувати, реалізуватися, але загалом ви відчуєте вже себе самодостатні по відношенню до ситуації, тому що ви отримаєте розуміння, в якому напрямку ви далі будете рухатись, і загалом в подальшому ви зможете досягнути того, чого прагнете стосовно власної реалізації. Порада послання для вас. Ну, прозріння відбудеться, мир наступає тоді, коли ви розумієте, що реальне тільки кохання. Прозріння відбувається. Ви відчуваєте себе щасливою і відчуваєте щастя через духовний ріст. Ну, говориться те, що ви достатньо досвідчена, мудра людина, і ви маєте знання, ви маєте мудрість, і прийшов час навчати, прийшов час бути світочем для інших. Якщо ви не маєте розуміння, про що йде мова, то, можливо, вам потрібно залишитися сам на сам для того, щоб зрозуміти, яким шляхом надалі вам рухатись. Але, зробивши вибір, прозріння відбудеться, розуміння відбудеться, в якому напрямку вам рухатись далі, щоб гармонізувати своє життя, щоб реалізувати, щоб відчути задоволення, наповнення. І от саме відносно поради, чому й говориться, що реально тільки кохання. Ви здобудете для себе розуміння, що головною ціллю не реалізація, власне, ваша йде стосовно фінансово-матеріального достатку, а стосунки, взаємодія, наповнення, задоволення. І загалом, от саме, якщо ви відчуваєте підтримку, наповнення, кохання, взаємність в стосунках, ви відчуваєте себе щасливою, наповненою людиною. І ви й отримуєте в подальшому шанс, можливість вже реалізувати і реалізуватися. Тому що ви бажаєте, ви відчуваєте сили, відчуваєте ресурсність. І ви отримаєте шанс, можливість як нагороду за ваш тяжкий труд. Ви рухалися вибраним шляхом в самотності. Можливо, і була підтримка партнера, але було важко долати. Ви дуже багато пропрацьовували, проходили уроків саме, і от ця трансформація, цей шлях, яким ви рухалися, багато досвіду негативного ви отримали, але мудрість ви винесли саме з того життєвого періоду, періоду духовного росту, періоду трансформації, періоду, власне, отримання знань. І загалом вам як подарунок. Можливо, для когось подарунком буде саме зустріч партнера. От саме те, чого вам не вистачає для гармонії в вашому житті, і для внутрішньої, і для зовні. Чого вам не вистачає відчувати себе щасливою, задоволеною, саме людиною, яка досягла того успіху, якого прагнула. От ви те й отримаєте. Але загалом в подальшому ви реально зрозумієте, бо ви повинні це зрозуміти, що мир наступить лише тоді, коли ви зрозумієте, що реальне тільки кохання. Коли існує у вас внутрішня гармонія, коли ви маєте взаємність, коли ви маєте це кохання, яке наповнює, яке дає вам сили, яке дає відчуття гармонії, ресурсності, ви розвиваєтесь, ви реалізовуєтесь, ви досягаєте. От саме по відношенню до того, що є головним для вас, що є саме тим розумінням, тобто ви прозрієте по відношенню до того, що відбувається, як вам діяти, в якому напрямку, до якої цілі, щоб відчути себе реалізованою, відчути себе в гармонії самодостатньою людиною, яка саме досягла того, чого прагнула. Дякую. Послання і порада від вищих сил на період з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Сигніфікація, як вас бачать вищі сили, людина, яка багато працює. Працює, навчається, отримує розуміння саме по відношенню до того, в чому бажає реалізуватись, або в чому бажає бути успішною, бути професіоналом. Певний період ви не розуміли, боялися або мали сумніви, яким шляхом вам рухатись. Вищі сили допоможуть вам зрозуміти. І ви приймете рішення. Зрозумієте, це стосується вашої реалізації, бо ви бажаєте бути реалізованою і самодостатньою по відношенню до власної реалізації, до того, щоб бути професіоналом, кваліфікованим фахівцем. Ви бажаєте працювати, ви бажаєте проявлятись, ви бажаєте йти в нове починання. Це буде відбуватись по кармічній справедливості в вашому житті, ви отримаєте шанс, можливість йти в нове починання саме в даний період. І будете радіти, відчувати саме задоволення по відношенню до тих змін, які будуть відбуватись в вашому житті.
Порада для вас – фази місяця. Зверніть увагу на те, як фази місяця впливатимуть на вашу енергію і досягнення. Використайте це в своїх інтересах, ну, тобто, в залежності від наповнення енергетичного, тому що не завжди, не повний період ви матимете енергетичне наповнення, тому, можливо, ця й порада, якщо ви залежні саме від впливу, особливо енергетичного наповнення від фаз місяця, то все ж таки враховуйте, цю вам пораду дають. Ну, тому що іноді ви відчуваєте себе в подавленому стані, і оце фази місяця і можуть впливати саме по відношенню від наповнення до відчуття подавленості, коли не вистачає енергії, не вистачає ресурсів працювати. Об'єм роботи, можливо, той же самий, але ви не відчуваєте ресурсності, наповнення, енергетичного наповнення. От саме чому вам і радять звернути увагу на фази місяця. Ну, а те, що якщо дуже багато справ, ну, насамперед, ви можете комусь делегувати деякі справи, тому що якщо ви бажаєте комусь вгодити по відношенню до ситуації, до обставин, то немає сенсу. Ви не досягнете того, чого прагнете, якщо будете робити роботу за всіх, лише б щоб було лихо-тихо. Ні, потрібно делегувати, потрібно розділяти відповідальність. І загалом, щоб бути в ресурсі, а не бути в подавленому стані, говориться, виділяйте час спілкування, взаємодії з рідними та близькими людьми. Саме це дасть вам можливості наповнитись, відчути енергію, яка й дасть вам можливості в подальшому активно проявлятись, діяти і досягати. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.